Як перевірити, чи оригінальний флакон Стефано Річі? Для цього нам потрібно скачати ось такий додаток і натиснути кнопку Scan. Ну а далі піднести до NFC мітки сам телефон. І що ми бачимо? Так, продукт є автентичним, тобто є оригінальним. Royal Eagle Red знову в нашому асортименті. Дуже солодкий, супер пряний аромат, я би так сказав. Аромат для нього та для неї. Абсолютно універсал, на відміну від Royal Eagle Black, тому що Black у нас є повністю чоловічим ароматом. По упаковці, традиційно для даного бренду, тут абсолютно 10 з 10, щонайменше. Далі в нас всередині зустрічаю ось такий шкіряний клатч з самим флаконом. По бренду можу сказати, що так, це комерційний люкс, це не нішова парфумерія, але вони пахнуть реально дорого. Вони пахнуть просто вишукано. Це той аромат, яким можна користуватись як чоловікам, так і жінкам. Теплі спеції з прянощами, з ніжними нотами неролі і, звичайно, з красивою деревиною. Royal Eagle Red знову в асортименті та доступний до замовлення.